Всім доброго дня! Варимо смачну горохову кашу. Треба промити крупу так, щоб була водичка прозора. Ну, мінімум п'ять разів треба поміняти водичку. Потім наливаємо воду так, щоб в нас було співвідношення на стакан крупи два з половиною стакана води. Я то завжди роблю все на глаз. Налила воду і я заміряю так, що опускаю пальчиком, тако торкаюсь крупи. І якщо це горох, чи я хочу взагалі розсипчасту якусь кашу, то отак десь півтори фаланги водички має бути. Тримаю на пальчиком на крупичці і отак півтори. Якщо розсипчасто, то тоді одна фаланга. Ще більш хочу, щоб була в'язка кашка, дві фаланги. Ну, це вже яку ви любите. Зараз водичка закипить, я підсолю і чайну ложечку цукру додам. Також додаю п'ятдесят грам вершкового масла. Завжди люба кашка смачно, коли є масло. Можна додати олію, хто не їсть масло або не любить. Але так все ж таки з любим жиром буде смачніше. Кипить наша кашка. Я додаю ще пів чайної ложки копченої паприки. Воно дає дуже приємний смак, аромат і колір. Тим часом цибульку нарізали кубиками. Я люблю крупними. Обжарюємо. Як трошечки от обжарилось, я присалюю. І зараз додам сюди зелений горошок. Завжди цибульку трошки треба присалювати, так смачніше. Цибулька присолена. Ковбаски трошечки, буквально. Це для аромату і смаку. Ні, ну можна і цілу сковорідку <laughs> нарізати, накришити. Можна сосисочку, сарделечку, м'яско якесь. Можна і без колбаски. Тепер з горошку, баноч, баночка горошка в мене, злила водичку. Ось, і тепер все рівномірно перемішуємо і тушкуємо на середньому огні. Це вже скільки тушкувати, залежить від того, наскільки ви любите. Хтось любить просто протушити, хтось любить, щоб добре зажарене було. Кому як більше смакує. Якщо маєте ще сметанку, можна додати сюди ще ложечку, дві сметанки. Буде дуже смачно. Якщо є вершки, ще смачніше. Ну, в мене сметанки нема, в мене буде так. Пройшло п'ятнадцять хвилин, вже водичка трошки випарувалась. І я роблю маленький вогонь. От воно має ось так покіпувати. Не клекотати, а покіпувати.
Також тут під зажарочкою зробила вже менший вогонь, воно собі легенько тушкується. Ще хвилин десять, п'ять-десять буду бачити. І додам сюди чесничок. Чесничок буду просто нарізати. Два зубчика чесничка нарізаних. Зараз легенько так розподіляю і повимішую. Також зараз додам сюди до зажарочки ще два зубчика чесничка, перемішаю і легенький-легенький такий вогонь, ще хвилинка-дві. Як кидаємо чесник, хвилинка-дві і виключаємо. Все, я виключила і притрусила чорним перчиком. Ви можете додати ті спеції, які любите. Може, хтось любить хмелі сунелі додати, може, хтось просто червоний гострий перчик. Хто що любить, що вам смакує. Пахне неймовірно. Що тут наша кашка? Зараз ми її перемішаємо. Зараз я подивлюсь на годинник. Я завжди від моменту закипання засікаю время. Зараз подивимося, скільки пройшло часу. Ну, візуально видно, але добре ще орієнтуватися і так, і так. Дуже ми її не перемішуємо. Слегка, в мене тут, бачите, посерединці воно було трошечки рідше. Ось я розрівнюю. І ще трошечки, чуть-чуть домліє нехай. Зараз я гляну на годинник. В середньому, щоб хвилин хоча б тридцять кипіло. О, так, в мене так і вийшло. тридцять хвилин воно покипіло. Я накриваю кришечкою, зараз нехай воно набере температури ще там п'ять хвилиночок. Я накрию рушничком і ще хвилиночок десять, і вже можна буде вечеряти.
Зварилась наша кашка. Ой, аж як крем така м'ягусінька, пухкесенька, дуже смачно. А це в нас тут помідори з огірками, з цибулькою зверху і соус. Гірчиця, олійка, сік лимона поляли і варені яйця. Смачна вечеря. Всім смачного, гарного вечора!